Вітаю вас на часі огляд новин Південноукраїнського енергокомплексу з підсумками тижня у студії Наталя Біла. Спершу коротко про ситуацію в енергетиці України. Протягом тижня ворог продовжував атакувати енергетичну інфраструктуру та цивільні об'єкти. На жаль, є постраждалі, а також руйнування. Через удари дронів «Камікадзе» пошкоджено енергооб'єкти в кількох областях, що призвело до тимчасових аварійних відключень. За останню добу зафіксовано знеструмлення у 6 регіонах. Окрім прифронтових областей, найбільш складна ситуація залишається на Сумщині, де тривають масштабні ремонтні роботи після недавніх атак шахедів. У п'ятницю, 4 жовтня, в Україні не планується обмеження споживання електроенергії. Однак енергетики нагадують, що система досі відновлюється після масованих обстрілів. На об'єктах тривають аварійні та планові ремонти, тому важливо економити електроенергію в пікові години. Цього тижня на Південноукраїнській атомній електростанції підбили підсумки закупівель за вересень, обговорили виконання планів, визначили проблеми та шляхи їх вирішення. На АЕС діє прозора система управління закупівлями, яка допомагає ефективно планувати, контролювати та виконувати процеси придбання товарів і послуг. Вона дозволяє точно розраховувати потреби, стежити за графіками постачань і виконанням замовлень у режимі онлайн. Усі процеси закупівель мають бути неупередженими, з рівними умовами для всіх постачальників. Кожного місяця плани закупівель погоджуються з компанією «Енергоатом», яка приймає рішення щодо доцільності їх реалізації. За словами заступника генерального директора ПАЕС Андрія Петрука, війна створює додаткові труднощі, але команда продовжує ретельно працювати над забезпеченням стабільної роботи станції.
У нас війна, і у нас ринок послуг достатньо складний, і умови змінюються. Проекти наших станцій – це радянські проекти. Багато виробництва залишилось на Росії, тому на сьогодні у нас іде імпортне заміщення товарів 100%. Готуються спеціальні документи, що і з підтвердженням того, що товари не російського виробництва, і також контрагенти, з якими ми працюємо, ми їх перевіряємо на бенефіціарність стосовно там Росії. Тобто вони є резидентами чи не є резидентами. Це теж враховується і відповідні документи ми готуємо і подаємо компанію.
Наприкінці вересня на ПАЕС успішно завершився другий етап щорічної планової повірки блоків детектування гамма-випромінювання автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки або АСКРО. Ця система відповідає за безпеку мешканців 30-кілометрової зони навколо атомної станції. Вона надає точні дані про рівень радіації і гарантує безпечність проживання на даних територіях. Перевірку провели в Южноукраїнську, Вознесенську та в таких прилеглих населених пунктах, як Арбузинка, Доманівка, Благодатне. Фахівці демонтували блоки детектування, виконали необхідні процедури та повернули їх на місце. Результати підтвердили бездоганну роботу системи. АЕС отримала офіційне свідоцтво про успішне проходження перевірки. АСКРО безперервно стежить за змінами рівня радіації і оперативно реагує на будь-які відхилення. Під час першого етапу у серпні аналогічні перевірки провели в Олександрівці, Костянтинівці та Новоселівці. Перевірка є обов'язковою процедурою, що підтверджує точність вимірювань і надійність контролю радіаційної ситуації. Слідкуємо за безпекою разом. Сьогодні інспекція з ядерної безпеки на Південноукраїнській АЕС відзначає своє 40-річчя. Працівники, які здійснюють контроль за ядерною безпекою, діють на правах самостійного відділу та є структурним підрозділом Державної інспекції ядерного регулювання України. Колектив розпочав свою діяльність 4 листопада 1984 року. На сьогодні має невеликий, але високопрофесійний штат з 5 інспекторів. За роки свого існування відділ став невіддільною частиною гарантування безпечного функціонування АЕС. Він відіграє ключову роль у впровадженні та перегляді норм і правил, які відповідають сучасним вимогам ядерної та радіаційної безпеки. Одним із досягнень є реалізація комплексної програми підвищення безпеки АЕС України, що схвалена Держатомрегулюванням. Завдяки цьому втілюються численні проєкти модернізації, які враховують найкращий світовий досвід у цій галузі. Щиро вітаємо працівників інспекції зі знаковою датою та бажаємо подальших успіхів у провадженні інноваційних рішень для підвищення рівня безпеки АЕС.
Ми проводимо державний нагляд за безпечним використанням ядерних технологій і щоб ці технології не вплинули на населення України, а також навколишнє природне середовище. Це основна мета. Але війна стимулює посилення уваги з боку Держатомрегулювання щодо безумовного дотримання вимог правил з ядерної та радіаційної безпеки з огляду на ключову важливість енергетики та енергетичної незалежності для економіки нашої країни.
Тому всі наші робочі питання, вони практично не змінилися. Це державний нагляд за ядерною та радіаційною безпекою.
Цього тижня колектив Південноукраїнського енергокомплексу урочисто відзначив День захисників та захисниць України – одне з найважливіших свят у час повномасштабної війни. Пристанційний майданчик перетворився на справжню патріотичну арену. Різнобарвні вишиванки, військові прапори та творчі привітання від колективів Палацу культури «Енергетик» додали святу особливої урочистості. Генеральний директор ПАЕС вручив грамоти працівникам, які нині захищають Україну у лавах ЗСУ. Це був щирий жест вдячності тим, хто бореться за нашу свободу. Другий рік поспіль, 1 жовтня, ми вшановуємо героїв, які відважно боронять рідну землю, а також пам'ятаємо воїнів, які віддали своє життя за Україну. Хвилина мовчання на святі була символом шани й поваги до загиблих. З натхненними промовами до присутніх звернулись керівник ПАЕС та командир військової частини 3044 Національної гвардії України. За відвагу та самовідданість 9 працівників та одна фахівчиня енергокомплексу, які служать у ЗСУ, отримали грамоти від підприємства та профспілкової організації. Не залишились без уваги і нацгвардійці військової частини 3044, яких також нагородили за відмінне виконання обов'язків із охорони та оборони енергокомплексу. Свято завершилось спільним фото біля мапи України, де всі присутні могли особисто подякувати колегам військовим за їхній внесок у захист батьківщини. Працівники Південноукраїнської атомної станції, які активно беруть участь у громадському житті та є депутатами міської ради, цього тижня зустрілися з новим очільником ПАЕС. Обговорювали ключові питання, важливі як для станції, що є головним бюджетоутворювальним підприємством, так і для громади міста. На зустрічі були присутні представники 4 депутатських фракцій. Це перша ознайомлювальна зустріч керівника з місцевими парламентарями, але вже найближчим часом планується тісніша співпраця з усіма депутатами та міським головою для спільного вирішення нагальних проблем громади. З наближенням осінньо-зимового періоду постають нові виклики. Очільник Південноукраїнської АЕС наголосив на важливості реалізації низки заходів, які допоможуть успішно пройти цей складний час. Одним із ключових завдань підприємства є будівництво захисної споруди, яка в разі критичної ситуації забезпечить надійне живлення об'єктів критичної інфраструктури та підтримку життєдіяльності міста. Для цього необхідно, щоб міська влада затвердила проєкт землеустрою. Під час зустрічі порушувалось питання створення умов для секції греко-римської боротьби, де тренуються юні спортсмени, що гідно представляють наше місто на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Спільними зусиллями з благодійними організаціями планується зробити ремонт, щоб діти могли займатися у комфортних та безпечних умовах.
Під час зустрічі депутати поділилися пропозиціями щодо використання приміщень магазину «Світанок». Ідея полягала в тому, щоб у підвалі облаштувати укриття для дитячих садків. Це дозволить зберегти їхню роботу в умовах безпеки. Фінансування цього проєкту може здійснюватись з міського бюджету. З-поміж іншого, обговорювались питання проведення водогону в село Бузьке. Депутати цікавились, чи можливо реалізувати цей проєкт у межах соціальної програми спорудження Ташлицької гідроакумулювальної електростанції. Як зазначив заступник генерального директора атомної станції Андрій Пістун, нині проєкт ГАЕС проходить етап коригування. Водночас переглядатиметься й соціальна програма, що супроводжує будівництво. Планується перерахунок коштів, виділених на ці ініціативи. Важливим наступним кроком для громади є подання потрібних проєктів на розгляд Миколаївської військової адміністрації. Вона наразі контролює розподіл коштів. Для цього всі проєкти мають бути ретельно підготовлені та пройти необхідну експертизу. Під час зустрічі було наголошено, що завдяки активній роботі цього депутатського корпусу вдалося зрушити з місця багаторічне проблемне питання заборгованості комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство перед Південноукраїнською АЕС. Наразі планомірно погашається борг та вчасно проводяться розрахунки за поточні платежі. Присутні висловили впевненість, що спільні зусилля місцевої влади та атомної станції тільки допоможуть вирішити нагальні питання громади і сприятимуть її подальшому розвитку.
Сьогоднішня зустріч була дуже доречна. В'ячеслав Дем'янович познайомився особисто з нашими депутатами, поспілкувався на болючі теми, які наразі у нас виникають на засіданнях міської ради. Висловив велику подяку за те, що депутати переймаються проблемами атомної станції та міста. Ну і рахуємо, і що такі зустрічі у нас будуть регулярними.
Останні 10-15 років якось не було взаєморозуміння влади з керівництвом атомної станції. І після 5 вересня, коли ми обрали нового секретаря, якось згуртувалися декілька фракцій, і дуже було приємно бачити, що налагодилась робота. Ясно, що ще є проблеми, але я надіюся, сьогодні просив всіх депутатів всіх фракцій, що давайте згуртуємося, знову будемо працювати так, як ми почали працювати в вересні минулого року.
У конференц-залі Південноукраїнської АЕС відбулася також перша зустріч генерального директора з профспілковим активом. Обговорювали не лише трудову дисципліну як важливий елемент ефективної роботи, але й питання безпеки на робочому місці. За підсумками зустрічі вирішили зробити такі обговорення регулярними, щоб тримати на контролі найважливіші аспекти трудової діяльності та створювати безпечні умови для працівників. На зустрічі була Валентина Герасименко.
Комунікація – ключ до створення продуктивного та позитивного робочого середовища. У стінах конференц-зали ПАЕС відбулася перша зустріч генерального директора з профспілковими лідерами та активістами підприємства, представниками осередків об'єднаної організації профспілок. Формат відкритого діалогу покликаний створити основу для ефективної співпраці між новим керівництвом і колективом, обговорити ключові питання. Тема трудової дисципліни з огляду на специфіку роботи атомної станції стала лейтмотивом зустрічі.
Була вказівка моя стосовно перевірки трудової дисципліни, тобто коли людина, працівник, перепрошую, приходить на роботу, коли він її покидає, тому що ми маємо розуміти, скільки часу працівники проводять на своєму робочому місці, чи працюють вони так, як передбачено це трудовим договором.
Під час бесіди В'ячеслав Стоянов акцентував на дієвості механізмів, які дозволяють анонімно висловлювати свої думки, занепокоєння, скарги або пропозиції. Безпечних каналів для відкритого обговорення проблем на підприємстві чимало. Наразі діє скринька довіри, у розробці також додаток, що дозволить простежити весь шлях звернення працівника. Наболіле питання можна порушити і на поновленому внутрішньому сайті Південноукраїнського енергокомплексу чи особисто зателефонувати в приймальню. Ще один місток між роботодавцем та працівником – профспілковий комітет, що є потенційним посередником у вирішенні конфліктних ситуацій. Окрім комунікації, планується удосконалення системи доступу на деякі об'єкти промайданчика.
З часом всі наші об'єкти будуть обладнані пристроями, скажімо так, які будуть обмежувати попадання сторонніх осіб на наші об'єкти, а також будуть фіксувати вход і виход працівників.
Кадровий резерв – ще один інструмент стабільної роботи підприємства. Про необхідність удосконалення такого запитували присутні. Наявність додаткових підготовлених спеціалістів є важливою в контексті швидкого реагування на зміни в організації та забезпечення безперебійності функціонування об'єкта критичної інфраструктури, пояснив генеральний директор.
Можуть бути будь-які випадки, коли керівнику потрібно десь не бути присутнім на робочому місці з різних підстав. Хто має виконувати обов'язки? На підставі чого? Є кадровий резерв, тобто людина, яка атестована, пройшла перевірку знань, вона може заміщати його під час відсутності керівника на робочому місці.
У фокусі резервування молодих кадрів до 35 років, що не досягли піка кар'єри, але демонструють високі показники ефективності в роботі. Вибору кращих передуватиме навчання.
Їх будуть навчати на протязі року, будуть учити ази економіки, управління, психології. Вони будуть виконувати певний проєкт. Проєкти мають бути цікавими і корисними для нашого підприємства. Вони мають бути втілюваними. Я обіцяю, що люди, які ведуть цей проєкт, отримають підтримку.
Обговорювали й теми харчування та забезпечення працівників ПАЕС додатковим транспортом в обідню перерву. Подібні зустрічі за участі очільника підприємства погодили робити систематичними.
А тепер до подій у місті. Під час продовженої 51-ї сесії міської ради депутати нарешті ухвалили два довгоочікуваних рішення. Затверджено результати загальноміського голосування щодо перейменування Южноукраїнська, а також виділено приміщення для тренувань секції греко-римської боротьби. Деталі сесії у наступному сюжеті Ірини Павлової.
Ще й року не минуло, як южноукраїнські парламентарі нарешті підтримали рішення своїх виборців. Мова про нову назву для міста. Її обрали під час загальноміського голосування у вересні минулого року. Тоді більш як 3000 городян висловилися на підтримку найменування «Південноукраїнськ». Натомість за Гарт голоси віддали лише 672 особи, за Бугогард – 56. Варто сказати, що першу спробу затвердити результати волевиявлення мешканців міста обранці громади провалили. Під час другої іспит на довіру витримали. 23 з 25 присутніх на сесії парламентарів висловилися за затвердження результатів голосування та клопотання перед Верховною Радою України щодо перейменування міста енергетиків на Південноукраїнськ. Сталося це 3 жовтня, у день, коли депутати зібралися, аби продовжити 51-шу сесію міської ради. Цим моментом скористалася Лідія Уманець, жінка, яка велику частину життя віддала Южноукраїнську.
Гард – це стосується козаків, стосується рибацтва. Навіть коли подивитися в перекладах, це гребля. До чого наше місто, новозбудоване місто в степу, називати сьогодні гардом?
В Верховной Раді зареєстровано дві постанови. Перша постанова – це депутата Верховної Ради Чорномора Артема Олеговича, яке по перейменуванню нашого міста Південноукраїнське. І друге, от на скільки тут тиждень, наверное, було зареєстровано вже одно і та же постанова на перейменування нашого Южноукраїнська в Гард.
Зробивши усе від них залежне щодо перейменування Южноукраїнська, депутати взялися до розгляду ще 40 питань порядку денного. Серед них проєкт рішення, який стосувався подальшої роботи клубу греко-римської боротьби. Його історія почалася 10 років тому. Тоді Південноукраїнська АЕС та Южноукраїнська громада взяли під опіку юних спортсменів Стаханівської спортивної школи Олімпійського резерву, які виїхали з окупованої території Луганської області. Згодом тренери цього закладу, які були вимушені залишатися в нашому місті, започаткували секцію з нового для Южноукраїнська виду спорту.
Зараз 90 діточок, які займаються в секції южноукраїнської боротьби, це всі южноукраїнські діточки, які гідно представляють наше місто, нашу державу, нашу область на змаганнях найвищого рангу, серед яких, можливо, є й майбутні олімпійські чемпіони, хто зна. Тренуються у приміщенні розміром 10 на 6. Відверто скажу, Що конкурувати за медалі чемпіонатів України, не маючи можливості якісно організувати навчально-тренувальний процес з дітьми, майже неможливо.
Зважаючи на ситуацію, Південноукраїнська АЕС звернулась до міської ради з проханням віддати в оренду підприємству колишній магазин «Світанок». Противників такої ідеї у депутатському корпусі не знайшлося. Була, щоправда, пропозиція виділити греко-римлянам лише перший поверх, а підвальне приміщення облаштувати під укриття. Проте Микола Пелюх піддав цю ідею критиці.
Навіщо зараз передавати станції там частину об'єкту, щоб решта і далі простаювала? Там ж нічого не буде зроблено. Я даю 100% гарантію, що найближчі декілька років міська рада там нічого не облаштує. А замість цього ті, хто будуть займатися на першому поверсі, будуть мати цвіль і так далі. Всі відповідні вимоги. Навіщо? Передамо весь об'єкт атомної станції, я більш ніж впевнений, що станція зможе в цьому об'єкті облаштувати всі належні умови. І укриття вона там облаштує.
Низку комунальних і квартирних рішень відпрацювали досить швидко. Фактично не виникало зауважень і до земельних проєктів, аж поки не постало питання щодо поновлення договору оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення, укладеного з фермерським господарством «Оазис М». Нинішній наймач просив продовжити термін оренди 3 гектарів землі на 10 років. Однак Микола Пелюх посіяв серед колег сумніви.
Порівняно з тою роботою, яку проводиться в сільських громадах з землекористувачами, з орендарями, з пайовиками, по МПЗ елементарно, по орендній платі у нас серйозне недопрацювання. В усіх сільських бюджетах кожного року йде кратне перевищення надходжень в бюджет саме по цих платежах. В нас в Раді чомусь вважається, що у нас є станція, наш кормілець, а на землю нам все одно. Хай там хто що хоче, то й робить. Такі, це трохи неправильно.
У результаті поновлення договору для «Оазис М» депутати не підтримали та зобов'язалися притримуватися такого рішення й у подальшому. Усі земельні ділянки відтепер віддаватимуть в оренду лише через аукціон. Останню частину сесії присвятили розгляду протокольних доручень, наданих на попередніх засіданнях. Очільниця управління містобудування та архітектури доповідала щодо планування 6-го мікрорайону, а саме розміщення мереж тепло- та водопостачання, доріг, тротуарів і закладів соціальної інфраструктури. Говорили також про необхідність будівництва на території малоповерхової забудови теплорозподільчого пункту. Після цього обранці громади заслухали звіт керівника Южноукраїнської багатопрофільної лікарні. Сергій Лупов розповідав про минуле, реальність та мрії міської вторинки. У своїй доповіді очільник медичного закладу зазначив, що як тільки прийшов на посаду, стикнувся з низкою проблем.
Серед них, зокрема, ковід, нестача персоналу, низький рівень заробітної плати, відсутність сучасного обладнання, часті зупинки ліфтів.
Взагалі бракувало коштів. Ви пам'ятаєте, що ви 21-22 рок десь виділялося біля 43 мільйонів, де 23 мільйона із них йшло на те, щоб погасити заборгованість по зарплатні.
Нині ж, зазначив Сергій Лупов, ситуація покращилася, зокрема й завдяки постійній підтримці міської ради. У лікарні відремонтовані ліфти, з'явилися нові спеціалісти та сучасне обладнання, ремонтуються приміщення. Аби покращити фінансовий стан, заклад намагається отримувати нові пакети медичної допомоги від НСЗУ та вводить платні послуги.
Структура доходу за перше півріччя. Дохід від НСЗУ складає 67%, від цільових доходів 15% і платні послуги 16%.
Низка запитань, які депутати ставили після звіту керівника вторинки, стосувалися пільг для військових, оплати операцій, звернень громадян, плинності кадрів, оренди приміщень, подальшого функціонування інфекційного, дитячого та акушерсько-гінекологічного відділень, уведення в дію мамографа. Останній, до речі, за словами пана Лупова, запрацює вже 26 жовтня. Після доповіді керівника лікарні обранці громади слухали директора КПЖО. Олександр Миронюк надавав інформацію щодо виконання заходів, вжитих на підприємстві за результатами фінансового аудиту. Про ремонт покрівлі та встановлення блискавкозахисту на Костянтинівській гімназії звітував начальник управління будівництва та ремонтів Олег Нестеренко.
Сьогодні проведено тендер по блискозахисту, определяється переможник, і буде заключено договір, і роботи будуть виконані по самой покрівлі. Відкоригована смета. Сума коригування составила 6,5 мільйонів. Смета направлена на перевірку. І як отримаємо смету, так сразу проведемо тендер.
Доповідь Олега Нестеренка не задовольнила депутатку Антоніну Ананченкову. Вона звинуватила управління будівництва та ремонтів у навмисному затягуванні робіт. Щоб з'ясувати, так це чи ні, обранці громади дали протокольне доручення міському голові, аби той провів службове розслідування. На завершення засідання міські парламентарі підтримали звернення, ініційоване депутатами від Європейської солідарності. У ньому йдеться про забезпечення педагогічних працівників гідною заробітною платою. Документ спрямували на Верховну Раду та Кабінет міністрів України.
2 жовтня у стінах виконкому Южноукраїнської територіальної громади лунали голоси, сповнені гордості та натхнення. Щорічна церемонія вручення стипендій міського голови зібрала разом молоде покоління, яке своїми успіхами в навчанні, творчості та активній діяльності прославляє нашу громаду далеко за її межами. Керівники навчальних закладів, їх заступники, вчителі та батьки прийшли підтримати юних талантів, що стали гордістю нашого міста. Максим Поступальський бачив усе.
Цього року стипендіатами міського голови стали 9 учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів.
Кожен із них відзначився досягненнями у різних напрямах життєдіяльності. Наприклад, учениця 11 А класу Євгенія, переможниця всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Вона членкиня осередку Українського ядерного товариства в місті Южноукраїнськ і бере участь у заходах інформцентру ПАЕС, які заохочують молодь до вивчення атомної енергетики. Володимир Самойленко – неодноразовий призер та переможець всеукраїнських онлайн-олімпіад з англійської мови та інформаційних технологій. Учень 9 класу Іванівської гімназії Єгор Антонюк бере участь у всеукраїнських олімпіадах на урок та має дипломи 1, 2 та 3 рівня з предметів шкільної програми.
Дякую вам усім, это, дівчата, хлопчики. Дай Боже, щоб ми більше тут збирались, більше було, як говориться, у нас можливості. Дай Боже, щоб швидше закінчилась війна.
Їхня активність, вона якраз сприяє тому, що вони створюють відповідний імідж нашій Южноукраїнській міській територіальній громаді.
Дев'ятеро активістів вибрали різний професійний шлях: активне навчання, сфера IT-технологій, хореографія тощо. Окрім стипендії міського голови, їх об'єднує патріотизм до рідної землі. Софія – яскравий приклад того, як можна поєднувати навчання, творчість та громадську активність. Вона створює колекційні роботи, які допомагають ЗСУ, і мріє стати архітектором, щоб відбудувати Україну.
Я навчаюсь в четвертому ліцеї. Я також додатково відвідую музичну школу мистецтва. Я відвідую гурток крою та шиття. Також веду волонтерську діяльність, розписую гільзи, вишивала картину, яка була продана на аукціоні за 2000 гривень, і ці гроші пішли на допомогу ЗСУ.
Кожен зі стипендіатів наполегливо йде до своєї мети та не збирається зупинятись на досягнутому. Для учнів має важливе значення підтримка не лише від батьків і вчителів. Завдяки своїм досягненням Софія Узунова, Євгенія Ілюшкіна та Єгор Антонюк вже стали героями проєкту підтримки талановитої учнівської молоді «Атом шукає таланти». Енергоатом Джуніор. На досягнутому ці юнаки та дівчата не зупиняються.
За цей час ми відчули грандіозні перемоги, провали, але на цьому шляху нас завжди супроводжували люди.
Ці активісти нашої громади – яскраві особистості, які не бояться викликів і впевнено йдуть до своєї мети. Стипендія міського голови – не лише визнання досягнень, а й стимул продовжувати працювати та надихати своїх однолітків на нові звершення.
І цього тижня в місті розпочали довгоочікуване відновлення хідника на вулиці Енергобудівників. Це перший в місті тротуар, який матиме не лише пішохідну, а й велосипедну доріжку. Вулиця роками чекала на ремонт і тепер роботи нарешті стартували. За договором з підрядником завершити їх планують до кінця листопада. На теперішньому етапі відновлюють частину хідника від вулиці Європейської до супермаркету «Сільпо». Для цього з міського бюджету виділили 3,5 мільйони гривень.
Ремонт здійснюється силами двох підприємств. Служба комунального господарства виконує роботи з освітлення та кронування дерев, встановлення лавок і смітників. А підрядник «Южбудстрой» займається укладанням плитки. За словами директорки служби комунального господарства Лідії Паламарчук, шлях до відновлення був непростим. Довелося знайти надійного виконавця робіт і переконати, що варто класти плитку, а не асфальт. Пані Лідія також поділилася планами озеленення вулиці. На її думку, сакури стануть чудовою прикрасою для енергобудівників. Поступово їх висаджуватимуть замість старих дерев. На другій половині вулиці, де насаджень менше, це зробити буде легше. Світильники на вулиці встановлять енергоефективні. Вони не заважатимуть мешканцям будинків, що розташовані вздовж дороги. Плитку підбирали відповідно до загальної концепції міської забудови, а підрядник вже довів свою надійність у попередніх проєктах. На цьому хочу завершити огляд подій тижня. Нехай усі добрі ініціативи продовжують втілюватися, а наші громади розвиваються та процвітають. Дякуємо, що були з нами. Бажаю вам тепла, миру та гарного настрою. Зустрінемось у наступних випусках.